Поможе в горі любому, ну, підтримує любу людину. Коротше, мені за нього не стидно. Тут такі справи.
Вже майже вісімнадцять років ми разом, і жодного дня не було якось скучно, да? <laughs> Завжди є якась зацікавленість, завжди переживаємо один за одного.
Я би хотів бути таким батьком для сина, як він являється для мене зараз.
На перший погляд, у словах цих людей немає нічого надзвичайного. Коротка емоційна характеристика і все. Але насправді за цими скупими епітетами стоїть конкретна особа і проміжок життя довжиною в зрілість. Зараз лише фотографії, старі чорно-білі і більш сучасні кольорові, дають можливість вкотре переконатись у тому, наскільки швидкоплинний час. Підприємець, громадський діяч і депутат Сергій Мандзій нічим не відрізнявся від своїх ровесників, хіба що надмірною допитливістю та самостійністю, а ще вродженими рисами лідера, які зазвичай не додавали прав, а навпаки, збільшували коло обов'язків.
Його не помітити було неможливо. Природа наділила його надзвичайно гарними рисами і здібностями. Він мав таку гарну звичку добиватися всього самому, був лідером в класі, а ще слово Сергія мало надзвичайно велику вагу.
Він завжди прагнув досконалості і сам ці прагнення втілював у життя. В одинадцятому класі, неймовірно захопившись програмуванням, Сергій створює свою першу фірму. А закінчивши університет, береться до написання наукової роботи.
Ми з ним і намітили план дій, і спочатку він активно включився в роботу. Я думаю, що навіть та співпраця, яка відбулася, вона пішла йому на користь, тому що він виріс як особистість, як людина, яка може вирішувати справи. Він став відомою у місті людиною, став відомим бізнесменом, став людиною, яка робить добрі справи для міста. Ну, то я думаю, що це, можливо, теж важливо сьогодні для розвитку нашої держави і нашого міста.
І знову вперед. Підприємець Мандзій розвиває власну справу в різних напрямках – будівництві, торгівлі, ай ті-технологіях. Все таки же невгамовний, як у дитинстві. Він прагне більшого. І цим більшим стає створення у дві тисячі восьмому році за його ініціативи обласної федерації хокею, фінансова підтримка дорослої та дитячої команди міста, проведення чемпіонатів з хокею.
З тих пір почали проводитись чемпіонати області по хокею. Відкрилась дитяча спортивна школа з хокею завдяки зусиллям Сергія Мандзія. Були виділені кошти обласним і міським управлінням молоді і спорту, і закуплена хокейна форма для діток. Ігрові види спорту повинні розвиватися для здоров'я людей. Нам повинна здорова нація бути.
Об'єднавши навколо себе молодих та ініціативних, Сергій Мандзій створює громадську організацію «Сильне місто». Саме завдяки цій структурі в обласному центрі систематично реалізовуються окремі екологічні проекти, спортивні та розважальні заходи.
Все это пошло вот благодаря усилиям Сергея Владимировича за такими, как он, будущее. Я, например, доверяю ему будущее своих детей и своих внуков, вот исходя из этого поступка неброского, не публичного.
Бажання змінювати місто на краще, впливати на прийняття важливих для городян рішень спонукало Сергія Мандзія і до депутатської роботи. Три каденції поспіль виборці довіряли йому представляти свої інтереси в міській раді. Очолюючи комісію з питань соціально-економічного розвитку, промисловості, транспорту та зв'язку, енергетики та підприємництва, він ніколи не бавився в політику. Принциповий і амбітний депутат завжди намагався відстояти інтереси людей.
Сергій Мандзій один з небагатьох депутатів, коли оцей складний період був дореволюційний. Дев'ять депутатів перебігли, ховались, хтось за кордон втік, коли зривали сесію, коли нам відключали газ. Він не зламався, він був на сесії, він займався округом. Я, я скажу, коли от стало питання вулиці Перемоги, був направлений великий ресурс, але чи не вперше ми хотіли показати, що треба в комплексі робити. Водовідведення зробили, зовнішнє освітлення зробили, розширили дорогу, зробили тротуари. Я думаю, що люди в нас розумні, чудові, і вони оберуть доброго наступника міського голови.
Підприємницька, депутатська та громадська діяльність забирають чимало сил та часу. Втім, найголовнішим та найуспішнішим проектом Сергія Мандзія завжди була, є і буде родина.
Це той острівець любові і ніжності, який, попри усю складність буття, завжди надихає. Спілкування з батьками заспокоює, даючи можливість знову відчути себе дитиною. Теплі та ніжні слова дружини надають додаткових сил, а допитливі та усміхнені очі сина спонукають до нових дій та звершень. Зрештою, саме тут, у родинному колі, все аналізується і узгоджується.
Спочатку було дуже важко поділити його з людьми. Чим от старше ми стаємо, тим більше Сергій зайнятий на якихось громадських засадах. Не завжди він може бути вдома, він завжди зайнятий, він завжди коло людей. Ми разом відпочиваємо, ми разом вихідні дні можемо приготувати сніданок, разом їздимо до батьків, це святе.
Він є для мене прикладом всьому, всіх речах, всіх моїх діях, тому що батько, він, він навчає завжди, розказує свої життєві історії, як він добивався всього, дає мені настанови на майбутнє. Я би, звичайно, хотів його бачити побільше вдома, побільше сім'ю. Ну, але він вибрав такий шлях, і сім'я вся, ми його поважаємо, цей шлях і його вибір.
Успішний підприємець та активний громадський діяч, принциповий депутат готовий взяти на себе всю повноту відповідальності за долю міста та добробут людей, які тут проживають.
На мій погляд, місто Хмельницький вже за багато років сформувалось як центр легкої промисловості. І сьогодні я бачу перспективу розвитку реального сектора економіки міста. Це розвиток легкої промисловості, розвиток сільгосппереробної промисловості і, саме головне, розвиток торгівлі. Влада повинна знайти спільну мову з підприємцями. Ненормальна ситуація сьогодні, коли підприємці ховаються від влади, працюючи в підпільних цехах, платячи зарплату в конвертах своїм працівникам. Тому перше, що нам сьогодні треба зробити в нашому місті, це провести потужний діалог за круглим столом між владою, підприємцями і громадою. На сьогоднішній день влада повинна створити умови для розвитку підприємств усіх розмірів, усіх форм власності в нашому місті. Але підприємці і бізнес, вони повинні розуміти і відчувати свою соціальну відповідальність перед громадою. І якщо перший крок повинна зробити влада, то другий крок повинен зробити бізнес. І поки не знайдемо компроміса, не буде перспективи ні для одних, ні для других. Кожен бізнесмен, який готовий вкладувати гроші в місто чи в економіку міста, так, він в першу чергу повинен отримати гарантію від влади, що він буде мати сприяння на всіх етапах проходження і реалізації того чи іншого проєкту. Так? І після реалізації цього проєкту він буде мати повну, повне сприяння міських, міських органів влади його підприємницькій діяльності. Повірте, це для кожного бізнесмена дуже важливо сьогодні. Я бачу свій рідний Хмельницький потужним економічно містом, в другу чергу комфортним для життя всіх містян і, саме головне, соціально направленим. Я переконаний, що одною великою спільною громадою ми зможемо зробити наше місто набагато кращим, набагато потужнішим, набагато зручнішим для кожного хмельничанина, для наших дітей і наших внуків.
Місто змінюють люди, каже Сергій Мандзій, і у цій фразі уся енергетика рішучості та відповідальності.